Друзі, привіт! Сьогодні я підживлюю третій раз свої хризантеми мультифлора. Я їх перед підживленням підсапала кожну, освіжила їм, підворушила ґрунт і зробила розчин курячого посліду. У лійки, на лійку води десять літрів, пів літра курячого посліду настояного. І зараз буду підживлювати під корінь кожну хризантему. У мене грядка невеличка з хризантемою. Це експеримент у цьому році, чи щось вийде, чи щось получиться із цих хризантем. Так що побачимо. Це третє підживлення. Перше я робила аміачною селітрою, друге теж курячим послідом. І це третє, десь з інтервалом в неділю, десять днів, третє теж курячим послідом. Ну, кулька вже де гарно сформована, маленька, а де ще тільки череночки. По-різному наростають хризантеми, але підживлюємо, підсапуємо і будемо бачити, що з цього вийде.